В тому плані міг зрозуміти Сашу Усика, ми так само знайомі, не на один бій приходив до нього і був буквально на розігріві. Коли оці провокативні...
Ти був на розігріві Усіка?
Так, в роздягальні.
А, блін, я
То не той розігрів.
Ні, ні.
думав, ти виходив на ринг і такий:
Ні, виходив на ринг зі стендапом.
Ні, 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 ні. Тут воно мені потрібно.
Дивіться, як я вмію ногами, а зараз буде те саме руками.
Саша розказував, як він попав з футболу так само в бокс, як воно все відбулося. І оці перші моменти, коли в нього завжди журналісти, от хватає наших провокаторів, які люблять запитати, а що Крим чий, коли там почалося все це заміс почався.
А чий Крим?
Я десь його, Крим український, завжди був і буде.
Знайшов кого спитати.
Да. А Саша, да, а
Давайте ще до Зозулі позвонимо, який не може, бідний, в Іспанії грати через свою позицію.
Саша, він десь боявся висловитися, бо я розумію, там його була сім'я, рідні і близькі, і він не міг це різко сказати чітко. Йому треба було, щоб знати, що буде його родина в безпеці. І тому зараз він це відкрито говорить, чи Крим, чи він буде. Так? Він це розуміє.
Ну і ще ж погодься, що його підловлювали в моментах повної дезорієнтації, наприклад. Там ж просто підбігали до нього і чий Крим?
Було таке, звичайно. Ну це провокатори, це провокатори.
Ну і тобі тільки що по башці стукали, тут ти маєш відповідати на серйозні питання.
У нас зараз журналістика, от люблять журналісти, щоб бути на перших шпальтах, так, газет,
Хайпік, хайпік.
Та хайпік.
хайп, ловлять хайп. І тут запитати, вколоти, що я от перший був, ну це теж неправильно. Ну зараз в такий час влаштовувати між собою якісь дискусії, ну тут потрібно навпаки всім об'єднатися.
Питання Усика відкрите. Дивіться, якщо Ломаченка закрите, Усика, тому що йому багато хто казали, я, наприклад, для себе його не закрив, але я під мікроскопом дивлюся на кожну його фразу зараз. Я не хочу для себе і для України закрити такого легендарного боксера.
Я думаю, не тільки ти, а й всі дивляться, всі українці,
Так.
А він став амбасадором
так.
Йому, і дивіться,
United 24.
Разом Шевченко, так.
йому закидали, навіть мої друзі, навіть мої куми казали, що і мені це вдарило так само. Шароварщина абсолютна. Коли він вийшов знову, гопак затанцював, ще щось. Я подивився, думаю, шароварщина. Потім думаю, він же ж це робив. Він це вже робив. Просто ще раз привернення уваги, ну, легендарний бій, цей дев'ятий раунд такий, я думав, все. Я думав, Джошуа забирає назад пояси, він вистоює, оця воля, він показує і не можна просто так його перекреслити, тому що позиція вже зараз зрозуміла, і хай в мене зараз полетять ножі, але, панове, артист може бути інфлюенсером, він може, але він збере навіть стадіон 20-30 тисяч, але трансляцію боксу дивляться мільйони. І як ти вважаєш по питання по Усику? Ну, тобто, під мікроскопом, чи з ним все зрозуміло, і тобто, козак?
Те, що зараз я бачу, Саша показав конкретно свою позицію. Те, що він українець, Крим український, зараз він тимчасово окупований, але ми його повернемо в склад України. І Саша зараз конкретно показав свою позицію. До речі, в нього дружина, це просто Вона би тих всіх орків рвала би сама.
Ну, бо в них танк в дворі розвернувся, газон повиривав.
Ні, не тільки за це, не тільки за це. От вона показала позицію, і підтримка так само, і Саша. Як я ж кажу, чому він показав спочатку це так, 14-го року, як він це вів себе, певні висловлювання. Зараз, те, що я бачив, я його, в принципі, так особисто вже давно не бачив, не спілкувалися, але по тим всім інтерв'ю, по його словам, він чітко дав всім зрозуміти, що Крим – це Україна, і він є українцем.
Аж з Кримом розібралися. А що робити з попами, які так глибоко влізли йому в голову і в душу?
До Усика?
Щоб не виходити з Невським знову. Вони ж дуже глибоко залізли йому.
Ні, ну на рахунок цієї релігії його, ну я щось останнім часом не чув, я скажу чесно.
Ну він же ж теж, він же в тому самому фільмі знімався, в якому і Вася.
Ну це в якому році було?
Ну, в якому, от вже, коли було АТО після 14-го року.
Ну тоді що було, я ж тобі кажу, напевно, були це причини такі, знаєш, ну Вася це
Може, Джошуа постарався і трошки випало.